Уявіть собі холодну різдвяну ніч 1945 року. Світ щойно вийшов з Другої світової війни. Люди мріють про мир і свята, але для родини Соддер ця ніч стала початком вічного кошмару. П'ятеро дітей – Моріс, Марта, Луїс, Дженні та Бетті – зникли в полум'ї, яке охопило їхній дім. Їхні тіла так і не знайшли ні попелу, ні кісток. Чи була це трагічна випадковість, чи хтось викрав їх у темряві? Ця історія, яка переслідує покоління, бо таємниця не розкрита досі. Щоб зрозуміти трагедію Соддерів, повернімося в часі. 1945 рік. Війна закінчилася, але шрами залишились. В Західній Вірджинії, гірському штаті з вугільними шахтами, життя було важким. Італійські іммігранти, як Джордж Соддер, шукали американську армію. Джордж, уродженець Сардинії, прибув до США в 1908 році як підліток, працюючи на залізниці. Він символізував іммігрантський успіх від бідності до власного бізнесу з вантажівками для вугілля. Але війна принесла напругу. Антиіталійські настрої, особливо проти тих, хто критикував Муссоліні. Джордж був голосним антифашистом, що могло створити ворогів у місцевій італійській спільноті. Родина Соддер – це 12 душ. Джордж – 50 років, Дженні – 44, Джон – 23, Джордж молодший – 16, Маріон – 17. Зниклі діти: Моріс – 14, Марта – 12, Луїс – 9, Дженні – 6, Бетті – 5 і найменша улюблениця Сільвія – 2 роки, яка вижила. Вони жили у двоповерховому дерев'яному будинку на Роуд 21. Джордж – успішний бізнесмен, Дженні – віддана мати. Життя було простим: робота, церква, сімейні вечері. Але під поверхнею напруга від Джорджевих політичних поглядів. За місяці до пожежі почалися дивні події. Восени 1945-го двоє чоловіків прийшли до Джорджа, пропонуючи страхування життя. Коли він відмовився, один сказав: «Ваш дім згорить, і ваші діти помруть за гріхи батька». Джордж, антифашист, пов'язав це з помстою. Інший інцидент – чоловік шукав роботу, але після сварки погрожував: «Ваша проводка – проблема». Дженні бачила, що машини кружляли біля дому вночі. За тижні анонімні дзвінки з погрозами. Це не випадковість, це ескалація. 24 грудня, 10 вечора. Діти граються з новими іграшками, ковбойськими капелюхами, ляльками. Дженні дозволяє не лягати рано. О 12:30 Дженні чує гучний удар на даху, ніби банка котиться. Вона перевіряє, але все тихо. О першій ночі запах диму. Пожежа в офісі Джорджа. Родина прокидається. Джордж, Дженні, Джон, Маріон, Джордж молодший і Сільвія вибігають. Але п'ятеро на горі.
Вони кричать. Телефон мертвий, дроти зрізані. Вантажівка не заводиться, саботаж. Драбина зникла. Сусіди бачать вогонь, але пожежники приїжджають лише о 8 ранку, через 7 годин. Вогонь згас за 45 хвилин. Бачив дітей у машині з двома жінками, чоловіками італійської зовнішності. І ось ми підходимо до одного із найболючіших моментів у цій історії – розкопках на попелищі. Відразу після пожежі вранці 25 грудня 1945 року Джордж Соддер, батько родини, не міг просто стояти осторонь, охоплений горем і недовірою до офіційних висновків, він сам узяв лопату і почав копати в руїнах свого дому. Просто уявіть собі, Різдво, сніг навколо, а чоловік у відчаї розгрібає попіл, шукаючи будь-який слід від своїх 5 дітей. Він копав годинами, найняв бульдозер, щоби розрити підвал і весь фундамент. Знайшли деякі речі: обгорілі монети, частково згорілий шкільний словник, що належав одній з дітей. Але жодної кістки, жодного зуба, жодного доказу, що діти справді згоріли у тому вогні. Але Джордж знав, якщо пожежа тривала лише 45 хвилин, як стверджували свідки, то тіла не могли повністю зникнути. Він консультувався з експертами, працівниками крематоріїв, які пояснювали, що для певного спалення потрібні години при високих температурах понад 1000 градусів. А тут нічого. Це лише посилювало його переконання. Діти не загинули в пожежі, вони зникли іншим чином. Через 4 дні після трагедії, не знайшовши нічого, Джордж прийняв важке рішення – засипати руїни 5 футами землі, близько 1,5 метра ґрунту, і перетворити місце на меморіальний сад. Він посадив квіти, як символічну могилу, але в серці вірив, що це не кінець. Його син Джон, один з тих, хто вижив, допомагав у цих початкових пошуках, але й він не знайшов відповідей. Час минав, але сумніви не зникали. Минуло майже 4 роки, і в серпні 1949 року Джордж і Дженні організували повномасштабні розкопки. Вони не довіряли місцевій владі, тож найняли незалежного патологоанатома Оскара Гантнера з Вашингтона, округ Колумбія, щоб керувати процесом. Команда ретельно розкопувала підвал і весь фундамент, просіюючи буквально кожен кубічний дюйм землі та попелу через сита. Це була професійна операція з фотофіксацією та нотатками та експериментним аналізом. І ось що вони знайшли. Серед усього 4 поперекових хребці та 2 маленькі фрагменти кісток, лише 6 маленьких шматочків. Гантер одразу відправив їх до Інституту Смітсона у Вашингтоні для детального вивчення. Експеримент Маршал Ньютон з інституту оглянув знахідки і зробив висновок, який лише насправді додав важкої плутанини в цю важку історію. Ці кістки належали одній людині віком від 16 до 22 років, старшій, ніж будь-яка зі зниклих дітей.
І головне, на них не було жодних слідів впливу вогню, жодного обвуглення, жодного пошкодження від високої температури. Ньюман припустив, що кістки потрапили на місце з землею, яку Джордж використовував для засипки в 1945 році. Ця земля, ймовірно, була взята з сусіднього цвинтаря в Маунт-Гоуп, де ґрунт часто перемішувався під час робіт. Але це не пояснювало відсутність решти останків, адже вогонь знищив усе. Чому саме ці кістки вціліли? Під час цих розкопок сталася ще одна дивна знахідка. Металева коробка, закопана в руїнах, з свіжою яловичиною печінкою всередині. Пізніше начальник пожежної служби Моріс зізнався, що це насправді він закопав її одразу після пожежі. Він пояснив це словами: «Я хотів заспокоїти родину». Спочатку він стверджував, що знайшов серце в попелі, але не хотів турбувати Соддерів. Це був чистий обман, печінка не мала жодного стосунку до пожежі. То чому Моріс це зробив? Чи прикривав він когось, або це, можливо, частина більшої змови? Крім того, Сільвія, найменша дочка, що вижила, знайшла неподалік у кущах гумовий об'єкт, схожий на запальну гранату, можливо, ту саму бомбу, яку Дженні чула на даху тієї ночі. Експерти пізніше підтвердили, це могло бути запальним пристроєм, але влада це ігнорувала. Ці розкопки 1949 року не принесли відповідей, лише додали нових питань. Джордж та Дженні відмовилися вірити, що кістки від їхніх дітей. Вони продовжили шукати, поставивши білборд на трасі з фото зниклих і винагородою в 5000 доларів. Але висновок з цих пошуків був невтішним. Офіційна версія про смерть у вогні не витримувала критики. Відсутність тіл, підроблені останки, саботаж – це вказувало на те, що діти не згоріли, а були викрадені, або ще щось гірше. Це місце, засипане землею, стало символом вічної таємниці, яка переслідує родину й досі. І як ми побачимо далі, ця плутанина лише поглиблюється з роками. На сайті Reddit у 2023 році користувач під ніком Shadow Whisperer 45 стверджував: «Я знайшов архівні документи. Діти були частиною урядової програми з викрадення для експериментів. А докази? Скріншоти, але фальшиві». Інший пост. Аналіз фото 1968-го – це не Луїс, а схожий актор з італійського фільму 1960-х років. А якщо глибше, теорія симуляції, пожежа була прикриттям для переміщення дітей у іншу реальність? Звучать ці теорії абсурдно, але в лабіринті Соддерів усе можливо. І ось ми підходимо до кінця.
Чи ні? Бо історія дітей Соддер не має справжнього кінця. Вона як лабіринт, де кожна стежка веде до якоїсь нової загадки, а правда ховається в тіні суперечностей. 79 років минуло з тої фатальної різдвяної ночі 1945 року. Але питання множиться. Як стверджує офіційна версія, чи їх вкрали, як вірили батьки, а може, все насправді ще складніше? Це як заплутана мережа обману, де навіть свідчення обертаються проти себе? Живі, згорілі, викрадені. Давайте спробуємо розібратися разом у цих заплутаних нитках. Почнемо з офіційної версії. Пожежа від несправної проводки. Діти кремовані вогнем. Але ось плутанина. Тест проводки показав, що все було справне. Пожежники казали, вогонь був надто гарячим. Але експерименти заперечують, температура не досягла потрібного рівня. А той останок – яловича печінка, закопана начальником Морісом. Він зізнався, що це був акт милосердя, щоб заспокоїти родину. Та чому? Чи ховав він щось? Якщо печінка – це підказка, що хтось хотів симулювати останки, щоб закрити цю справу швидко? Друге. Теорія викрадення мафії. Джордж відмовився від страхування. Ось і помста. Свідки бачили дітей у машині з італійцями тієї ночі, але плутанина. Один свідок говорив двоє жінок і двоє чоловіків. Інший – лише чоловіки з акцентом. А в 1950-х роках жінка в барі чула розмову про викрадених дітей Соддерів, проданих у сиротинець в Італії. Детектив Тінслі слідкував за підозрюваним страховим агентом, але той зник. Чи був це глухий кут, чи частина більшої змови? Чому ФБР взагалі, втрутившись, закрили справу без результатів? Можливо, урядова таємниця. Джордж мав зв'язки з вугільним бізнесом. В післявоєнній Америці такі речі ховалися. А фашистська помста. Джордж критикував Муссоліні. І ось вороги з Європи. Свідчення. Діти бачені у Флориді з італійськими акцентами. Але як запутано. У 1968 році той загадковий лист з фото Луїса «I love brother, Frankie, Lil Boys». Дженні впізнала сина, але код А90132 чи то номер в'язниці в Італії, чи військовий ідентифікатор. Дослідники кажуть, що ця фраза, записана на листку, просто гра слів, чи насправді шифр. А якщо фото – це фальшивка від жартівника? Або від когось, хто знав правду. Нащадки перевіряли ДНК у 2010-х, але ніяких збігів. І якщо діти змінили імена, живуть під прикриттям? Ще один аспект. Батьки заперечені, травма змусила їх вірити в життя дітей, ігноруючи факти. Але ось інший факт. Сільвія, яка вижила, до смерті у 2021 році стверджувала: «Я чула їхні крики. Але не з дому, а здалеку».
А якщо це галюцинації? Чи це реальність? Сучасні психологи кажуть, колективна травма може створювати фальшиві спогади. Але плутанина у 1980-х, анонімний дзвінок Дженні. «Мама, це я, Бетті, але я не можу сказати більше». Запис не зберігся, але чи це був жарт? Чи правда? Але і тут плутанина. Чому не розслідували? І драбина, яка зникла, сусід знайшов її в ярку, за милю. А якщо повернутись на самий початок, удар на даху. Бомба, знайдена Сільвією, військова чи звичайна банка? Пожежники ігнорували це, але експерименти у 2000-х сказали, це могло бути запальним пристроєм. У цьому лабіринті кожна, буквально кожна теорія суперечить іншій. Якщо викрадення, чому ніяких вимог? Якщо смерть, чому ніяких тіл? Батьки померли, не знаючи правди. Джордж у 1969 році, Дженні у 1989. Нащадки продовжують, але ДНК-тести 2024 року нічого не дають ніяких результатів. Ця історія заплутує, бо реальність насправді не така лінійна. Можливо, відповідь взагалі десь там у коментарях під цим відео. Поділіться своєю теорією. Може, ваша нитка розплутає вузол, або, навпаки, додасть новий поворот. І пам'ятайте, правда може бути ближче, ніж здається. Чи, навпаки, далі, ніж ви уявляєте.